Олексій Макєєв до нас завітав, це директор департаменту політики та комунікацій Міністерства закордонних справ України. Направду дуже гаряче зараз на Михайлівській, і пан Олексій, ну, насправді, будемо говорити відверто, вирвався зараз до нас, і дуже вам за це вдячні, і взагалі міністерству за те, що, ну, насправді це М З С, по-моєму, найвідкритіший з тих, що колись були взагалі в Україні. По суті, запитання, вони лежать на поверхні, тому що от, от на цьому тижні я б назвав ці події, які всі розгорталися, зокрема і в Києві, як от в Америці є таке поняття, як Супербол, от щось типу Суперболу сталося у нас. Тобто до нас завітав Байден, у нас побувала Ангела Меркель, Франсуа Оланд, потім відбулися зустрічі президента Франції і канцлерки Німеччини з президентом Росії Володимиром Путіним, потім Мюнхенська конференція, і це все от в такому шаленому темпі, в шаленому ритмі. І, по суті, запитання, воно на поверхні, як я вже сказав, про що говорять на Михайлівській зараз, тобто цікаво почути і дізнатися, як на цю всю ситуацію дивляться із вікон будівлі М З С.
Ну, та, на Михайлівській говорять про багато різних речей, але я хотів би в, пер, в першу чергу продовжити ваш логічний ряд. Насправді, на наступному тижні відбудеться дуже багато важливих подій, починаючи з того, що федеральний канцлер, яка була тут в четвер, була в п'ятницю в Москві, конференція Мюнхенська безпекова. Після цього канцлер летить в Сполучені Штати. На наступному тижні Рада міністрів закордонних справ Європейського Союзу збирається і розглядатиме питання запровадження нового раунду санкцій. Пізніше в четвер очікується засідання Європейської ради, тобто лідерів Європейського Союзу, переговори в Сполучених Штатах. Ну і українська тема продовжує бути активно розвиватися. Завтра в Берліні на виконання тих домовленостей, які сьогодні були досягнуті в телефонних переговорах президента Порошенка з федеральним канцлером Меркель, президентом Оландом і президентом Путіним. Завтра українська дипломатична делегація їде на переговори в Берлін. Очевидно, що у вівторок у Мінську може відбутися засідання тристоронньої контактної групи консультації з представниками окремих районів Донецької і Луганської областей. І в середу може відбутися саміт, нормандський саміт, там же в Мінську. Відповідно, дуже багато подій, і до кожної з цих подій, звичайно, як ви кажете, на Михайлівській не тільки говорять, але й активно готуються. Саме тому зараз режим фактично цілодобової роботи українських дипломатів і багатьох наших закордонних дипломатичних установ.
І дійсно, прослідковуючи оцю послідовність від четверга до середи наступного тижня, ми тут бачимо, що дуже важливо, певну логіку, яку переслідує, переслідує і Україна, і найголовніші наші закордонні партнери. Було дуже багато різнопланових повідомлень на минулому тижні в пресі про те, що створюється якийсь абсолютно новий план, що Україну примушують від чогось відмовитися, чи то від частини своєї території, чи то піти на якісь е, жахливі поступки. Хтось навіть писав про здачу українських інтересів. Насправді, все, що відбувається зараз, відбувається в логіці мінських домовленостей. Це те, що було підписано в Мінську дев'ятого і п'ятого і дев'ятнадцятого вересня. Це все залишається основою для будь-яких подальших консультацій, зусиль міжнародної спільноти. Що ще важливо, звичайно, Мюнхенська конференція, яка сьогодні закінчилася, вона показала декілька дуже важливих речей. По-перше, Захід остаточно перестав вірити Російській Федерації. І те, які були виступи представників Російської Федерації на цій конференції, як реагували її учасники, це однозначно показало, що російським байкам про те, що там немає Збройних сил Російської Федерації, уже ніхто не вірить. І, відповідно, достатньо сильно активізувалася дискусія навколо того, в який спосіб допомагати Україні. Тому що ще раніше дискусія велася навколо того, а чи допомагати Україні взагалі. Сьогодні дискусія йде про те, в який спосіб. Санкційний режим. Його треба посилювати, тому що прогресу з боку Росії не видно. Чи надавати Україні зброю для того, щоб Україна оборонялася. І все більше і більше політиків і decision-мейкерів, тих, хто приймає рішення, вони підтверджують це.
І все ж таки, до якої опції спільнота зараз тяжіє найбільше? Тут ми говоримо не про те, що нам потрібно, тому що це абсолютно вже не є, скажімо так, нашою, наш, ну, нашою можливістю обирати та, між цими двома опціями. Цікаво дізнатися, все ж таки, міжнародна спільнота, вона до якої з цих, до якого з цих двох шляхів вона тяжіє зараз?
Чи санкції, чи зброя?
Чого можна очікувати? Так, санкції чи зброї?
І те, і інше. Тому що абсолютно правильно сказав сьогодні, виступаючи в Мюнхені Маккейн, без належних важелів додаткових дипломатія не може бути сама по собі ефективною. І тому економічні і секторальні санкції, які вже діють і які достатньо болісно б'ють по російській економіці, вони підштовхують Росію до подальших кроків. Санкції стосовно осіб фізичних і юридичних.
підштовхують Росію до дій. І в той час, коли ми будемо отримувати військово-технічну допомогу, а ми її отримуємо і зараз, коли ми будемо отримувати зброю для того, щоб захищатися, захищати свою державу і свою свободу, нам також буде легше вести ці переговори на міжнародному рівні.
Дивіться, зараз подейкують, що нібито Володимир Путін хоче відкинути е, мінські, мінську зустріч, йому невигідно їхати в Мінськ. А, які в нас є важелі, щоб все, все ж таки ця зустріч відбулася? І з огляду на те, що у нас відбудуться фактично технічні зустрічі е, завтра і післязавтра, можна зробити висновок, обережний висновок, що все ж таки ті перемовини, які відбулися на минулому тижні, вони дали якісь певні свої плоди.
Ну, ви знаєте, про плоди можна буде говорити тоді, коли ми домовимося, оприлюднимо певні документи, і ці документи будуть оформлені, тобто там будуть поставлені підписи. І більше того, на жаль, ще декілька років тому, після того, як під міжнародно-правовим документом з'являлися підписи, всі вже заспокоювалися і думали, що ну, от тепер ці документи почнуть працювати. Насправді, у випадку з Російською Федерацією це ще нічого не означає. І ми бачили вже багато разів, як під підписаними документами, да, після того не відбувалося ніяких дій. І знов-таки абсолютно правильний сигнал з боку Заходу, те, що Україна каже вже багато місяців, нам потрібні дії, нам не потрібні обіцянки. Нам потрібно, щоб Російська Федерація почала виконувати ті зобов'язання, які вона на себе бере на міжнародному рівні. І тому я б не став зараз випереджати події. Звичайно, якщо будуть досягнути домовленості, ми дамо їм оцінку, і всі дадуть їм оцінку, все, всі, всі українці, які очікують просування до, до миру. Але весь світ дасть оцінку тільки тоді, коли побачить, що Росія щось робить, що Росія виводить свої війська з території України, що Росія відповідає позитивно на вимогу перекрити кордон, що Росія повертає наших заручників. Коли такі дії, коли ми побачимо такі дії, тоді можна буде говорити про успішність політико-дипломатичних зусиль і в тому числі і військових зусиль також.
Пане Олексію, цікаво дізнатися, дізнатися позицію міністерства стосовно поїздки Ангели Меркель до е, Барака Обами. Як ви гадаєте, про що будуть говорити? Чи це буде е, синхронізація певна, чи це буде вироблення якихось нових позицій з огляду на ті результати, які є відповідно до зустрічі, які вже відбулися?
Ну, тут не може бути якоїсь особливої позиції Міністерства закордонних справ з приводу зустрічі лідерів суверенних держав. Але з огляду на те, що ці держави – це наші держави-партнери, ми очікуємо насамперед того, що між Сполученими Штатами і Німеччиною, державою одним із лідерів Європейського Союзу, будуть дійсно узгоджені ті підходи, до яких вони вдаватимуться протягом найближчого часу для того, щоб впливати на Росію. Це стосується і санкційних механізмів, це стосується і узгодження того, в який спосіб буде надаватися Україні військово-технічна допомога. Звичайно ж, також обговорюватиметься питання, в який спосіб ці держави сприятимуть тому, щоб Україна отримувала фінансування і кредитні ресурси від міжнародних фінансових інституцій.
Знаєте, до речі, от зараз, дивлячись на те, як розгортаються події, складається таке враження, що розігрується карта, що, мовляв, у Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу немає спільної позиції по Україні.
Я б не став так стверджувати, є окремі елементи, і знов-таки, завдяки тому, що сьогодні весь світ, світ може не тільки по телевізору, але й в прямому ефірі через інтернет слідкувати за перебігом дискусій. Вчорашньої, наприклад, безпекової конференції в Мюнхені дійсно дуже багато оглядачів помітили, що федеральний канцлер Меркель заперечувала можливість надання Україні зброї і основний наголос робила на тому, що цей конфлікт не вирішується військовими методами. В той час, коли низка американських сенаторів і віце-президент Сполучених Штатів, і міністр закордонних справ наголошували на тому, що право на оборону і допомога Україні реалізувати це право на оборону, воно лише посилює ті дипломатичні зусилля, які сьогодні ведуться федеральним канцлером Меркель і президентом Оланд у підтримку президента Порошенка. Насправді, я б став це розглядати як, не як розбіжність, а як поєднання двох е, важливих елементів. Дипломатичного, де Німеччина і Франція набагато активніше, ніж Сполучені Штати, і е, санкційно е, підтримуючого, да, де Сполучені Штати відіграють е, лідируючу роль. Але знов-таки, ефективність цих двох взаємодій буде лише тоді, коли вони будуть узгоджені. І саме такому узгодженню, я сподіваюся, буде присвячена, присвячений цей візит федерального канцлера до, до Німеччини у тих питаннях, які стосуватимуться України і безпеки всього трансатлантичного, євроатлантичного простору.
Скажіть, будь ласка, в цьому контексті мене цікавить відповідь на таке запитання. Чи є для нас опцією наполягати на тому, щоб до переговірного процесу були залучені Сполучені Штати Америки?
Це не тільки опція, це та тема, яка неодноразово порушувалася нами, але it takes two for the tango. Нам треба, щоб погодилися всі учасники. А очевидно, є деякі учасники, які не погоджуються на те, щоб Сполучені Штати сиділи за одним столом. Так само, як і достатньо складно переконати представників окремих районів Донецької і Луганської області з'явитися в Мінську для консультації з тристоронньою контактною групою, коли цього не хочуть в Москві. Тобто для того, щоб якісь переговори відбулися, треба, щоб прибули всі учасники, і всі учасники були згодні зустрічатися. В даному випадку ми вже неодноразово пропонували розширити нормандський формат, залучити туди Європейський Союз, залучити туди Сполучені Штати. Ну, немає загальної згоди довкола цього. Але, як я багато разів вже казав, найважливіше не формат. У форматах ми достатньо мобільні. Ми згадуємо, був Женевський формат, формат Нормандії, в Мілані зібралися, там приєдналася і Федеріка Могеріні, і італійський прем'єр тоді. Тобто бувають різні композиції. Той же Брізбейн, там, де не було України, але був фактично весь світ, і пояснював президентові Путіну, чому ця політика, його політика Російської Федерації, політика не знаходить розуміння на Заході. Тобто головне в форматі, а в результатах. На жаль, великих результатів ми, як дипломати України, Німеччини, Європейського Союзу, сьогодні показати не можемо. Тільки через те, що російська дипломатія сьогодні все більше і більше нагадує радянську дипломатію.
Так, а міністр закордонних справ Російської Федерації все більше нагадує міністра закордонних справ Радянського Союзу. І це вже дуже багато експертів відмітило. Ну, схожість Лаврова з Громико. Знаєте, от ще таке запитання. Президент поїхав у Мюнхен, і він привіз туди з собою паспорти російських військових. Mm-hmm. Чи це є дієвий засіб, як ви вважаєте?
Як ви сприйняли? Чи є це дієвий засіб, коли ви дивилися цей виступ? Чи здалося вам це переконливо?
Я би не сказав, що це, що це було неочікуваним для мене, насправді, тому що минулого разу е, він приїхав з уламком автобуса в Волновахи. Тепер він приїхав з цими паспортами, але, е, і тут запитання буде продовжуватися, Скільки у нас ще є запасу для того, щоб ці перемовини могли мати місце? Я поясню своє запитання. Просто таке враження складається, що от ця серія перемовин, вона виглядає як пік переговірного процесу. І якщо цей переговірний процес не принесе якихось е- результатів, то, ймовірно, далі вже повинна говорити зброя. Це моя власна думка.
Ну, ви знаєте, я дипломат, і, і дипломати, вони приречені на те, щоб розмовляти за будь-яких умов. І якщо наші переговори зможуть зробити так, щоб зупинилася стрілянина і повернувся мир, то тоді ці переговори треба проводити. Інша справа, що я не думаю, що ми знаходимося на якомусь піку, або це, це один із багатьох можливих піків, тому що сьогодні ми не можемо побачити позитивної перспективи, що от від завтра чи від переговорів в середу все кардинально зміниться і в Україні настане мир. Очевидно, що треба буде дуже багато зусиль докладати і українській дипломатії, і світовій дипломатії для того, щоб такий результат був. Але те, що в, в Мюнхені були продемонстровані ці паспорти, те, що ця тема була неоднозначно сприйнята на самій конференції, те, що це, за великим рахунком, відкрило очі багатьом тим, які змогли, там, не, не, не слухали весь виступ президента, не бачили якихось інших ініціатив, які він висловлював там, наприклад, про ту ж хартію відповідальності, Європейську хартію відповідальності. Але вони побачили ці паспорти на перших шпальтах європейських газет. Вони зрозуміли, що в Україні відбувається щось, щось зовсім інше. І дійсно я можу підтвердити, що ми доводимо на постійній основі російській стороні нашу стурбованість тим, що відбувається. І сьогодні я бачив, десь були заяви про те, що російська сторона не бачила ніяких подібних доказів. Такі докази надавалися російській стороні. На минулому тижні була направлена нота з конкретним іменем людини, яка загинула на території України, громадянина Російської Федерації, якого сюди надіслали для того, щоб він воював не за свою батьківщину, а воював як регулярний солдат.
Наскільки я розумію, зараз позиція на Михайлівській співзвучна із позицією, яку займають в переговорах Ф Р Н. Тобто ми готові до довгого переговірного процесу і ми націлені на те, щоб припинити вогонь і виконувати мінські домовленості вересневі. Саме вересневі, без якихось змін.
під час переговорів?
Я б краще це сформулював так. Ми зацікавлені в негайному припиненні вогню і в дуже короткому переговорному процесі, після якого все стало б зрозуміло, і мир повернувся. Але реальність свідчить про те, що простого рішення цій проблемі немає, і нам потрібні будуть, потрібні будуть дуже серйозні дипломатичні зусилля. А те, що Мінські домовленості є основою, знов-таки, це дуже важливий документ. І якщо ми уявімо собі сьогодні, що у нас немає мінських домовленостей, то тоді нам дуже важко буде будувати будь-яку переговірну позицію. І ем, ну, фактично у нас не буде, не буде основи для можливих дипломатичних досягнень. Може, як, як ідея, насправді то за останні декілька місяців так багато було сказано про мінські домовленості, але існує велика плутанина у громадян, що вони означають. Хтось плутає мінські домовленості з мінським форматом і кажуть, нам не потрібен мінський формат, нам потрібен тільки женевський формат. Тому якщо, це моя пропозиція, ви можете зробити якусь, може, частину передачі, яка буде присвячена просто аналізу того, а що таке мінські домовленості. А це дванадцять конкретних пунктів у протоколі, і кожен пункт можна подивитися, наскільки він виконаний. Так от, станом на сьогодні з цих дванадцяти пунктів виконано півтора. Це пункт номер дванадцять про гарантії учасникам переговорів, гарантія безпеки. Тобто, що всі учасники, які приїжджають, так, де б вони не відбувалися, вони, їм гарантовано, що на них не буде ніяких нападів. І пункт, який стосується обміну заручниками. Наполовину він виконає, тому що дуже багато заручників залишаються зараз в полоні. І не забуваємо про тих українців, яких затримала, вивезла незаконно Російська Федерація і зараз посадила у в'язниці на свою територію. Все. Всі інші моменти, на жаль, не виконані. І ми можемо чітко показати, як Україна їх виконує і як не виконує їх Російська Федерація. І саме порівняння того, що робить Україна, що робить Російська Федерація і підтримувані нею бойовики, саме вони, саме ці факти і покладені в основу будь-яких санкційних заходів Європейського Союзу, будь-яких подальших санкцій, допомоги Україні, того тиску, який вчиняється. Тому це, це достатньо складний, можливо, цікавий тільки фахівцям процес, але треба розуміти, що якби сьогодні мінські домовленості повністю були б виконані Росією і бойовиками, то у нас був би закритий кордон, у нас не постачалася б зброя, не було б чим стріляти, гради не обстрілювали б українські міста, і була б прекрасна основа для того, щоб провести нормальні переговори про те, як повернути мир на Донбасі, як провести там місцеві вибори, як провести там довибори до Верховної Ради, коли заспокоїться повністю ситуація, як е, забезпечити права і інтереси тих людей, які там живуть, а у них є права, і у них є особливі інтереси, і Україна готова до цього прислухатися. Якби кожен з цих пунктів було виконано, за пару тижнів можна було б встановити мир на українській землі.
І останнє запитання. В сухому залишку, наскільки я розумію, якоїсь переломного моменту від одинадцятого лютого чекати не доводиться, так? Тобто це буде складовою дуже довгого переговірного процесу.
Зазвичай, коли в міждержавних відносинах виходять на саміти, на зустрічі керівників держав, зазвичай вони готуються. І уже той факт, що лідери чотирьох держав визначилися, що вони зустрінуться, це означає, що ми достатньо близько підійшли до якогось результату, який достойно представляти главам держав, а не, скажімо, там, дипломатам середньої ланки чи посольством як таке. Відповідно, існують всі підстави сподіватися, що в середу будуть результати. Але знов-таки можуть бути документи, можуть бути домовленості. Треба буде подивитися, як вони будуть виконуватися. Сьогодні з Росією ситуація така, що певними в досягнутих домовленостях не може бути ніхто. Тому ми працюємо над тим, щоб був результат в середу. Будемо дивитися на те, як ті домовленості, які будуть досягнуті, будуть виконуватися.
Тобто в середу зустріч може не відбутися.
Вона готується, остаточні рішення вони приймаються достатньо, ну, за недовгий час до, до самих, до самих переговорів, але сьогодні всі чотири лідери держав оголосили про те, що вони збираються приїжджати в Мінськ одинадцятого числа.
Дай Бог, насправді. Я вам дуже дякую за те, що ви змогли з цього от виру подій вирватися до нас і розповісти, донести нам позицію Міністерства закордонних справ України. І сподіваюся, що все ж таки ці переговори принесуть нам успіх. Олексій Макєєв, директор департаменту політики та комунікацій Міністерства закордонних справ України, провів цей пізній недільний вечір разом з нами. Ще раз вам дуже за це дякую.
Завжди радий бути у вас.